Увага! Мета цього відео – розвага, і автор не рекомендує відтворювати побачене в реальному житті. Даним попередженням автор знімає з себе відповідальність, якщо хтось вирішить це повторити.
Ей, я виграла машину!
Серйозно? Оці всі смски то розводняк.
Та ні!
Треба було всього п'ять тисяч доларів скинути. Я вже скинула з твоєї картки.
Що, ти дурна? Я стільки пахав на ті бабки. Навіщо я на тобі женився?
Ти мене ніколи не вірив! Як виграю машину, піду від тебе та стану лесбіянкою!
Давай вали!
Де тачка? Люби мене, сука, кинув!
Бачиш цього типа в трусах? Це я. І так, мені ні краплі не соромно. Чому? Бо сором лишився десь разом із праскою, пральною машинкою і нормальним життям. Колись я ходив у костюмах, навіть краватку підбирав за кольором очей. Потім настав той день, коли я зрозумів: костюм то броня, а я вже не воїн. Залишив
Ha! Finger guns! Woo! Let's go! Watch the spin. Whoa! Splash bonus. Oh yeah, own it! Final pose, brother. Nailed it.
Що? Дивись на неї! Пухирці, як дрібні блискавки. Це жива закваска з мого діда. Від неї хліб співає.
Та ти що? Оце дика житня з Карпат. Два роки ростилась. Вона сама може знести хату, а не те, що підняти тісто.
Хату може, а смак? Кислуха. Люди.
Come on, keep moving. Just one more. Ooh, that was close. Focus, man. Focus. Yes. Uh, up, up. Ooh. Ha, nailed it.
Я тобі кажу, банан — це універсальна зброя. Дивись, форма ідеальна.
Зброя? Та ти хворий, ти їм навіть чай хліба не підсмажиш.
Ану приберіть морди. Питання одне: куди діти огірок зі вчора?
Огірок тут ні до чого. От банан, коротка дистанція, натиск, ба!
Та він навіть не електричний. Оце техніка.
Техніка, тримай!
Бачиш?
І що тепер? Півень у тостері переможе?
Та я дую! Готово! Пішли, братва! Давай, штовхай візок!
Дивися, крутиться!
Ракун знов злиться.
Ще один акорд і стійка!
Ти хоч поняв, де ми? Це ж не наш двір узагалі.
А що, вулиця вона ж усім належить, пахне так само, як і наша.
Пахне тухлою рибою, і це не комплімент.
То може я, я ж сьогодні рибу брав, пам'ятаєш?
Ти брав, а я платив. І от ми в трусах серед сміття. Логіка, брате.
Ну принаймні не жарко, вітерець гарний.
Я